Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус, і сьогодні у вас на обзорі буде швидкий і легкий салат з мівіною. Для початку беремо миску, в якій будемо запарювати нашу мівіну або ж макарони швидкого приготування. Обов'язково додивіться до кінця даний ролик, та як в кінці я розкажу один лайфхак. Також поставте зараз ролик скоренько на паузу і перевірте, будь ласка, підписочку на канал. Не забувайте про дзвіночок, вам не важко, а мені приємно. Оцінюйте відео лайком або ж дізлайком, також пишіть свої коментарі. Після того, як ми залили макарони водою, накриваємо їх і відставляємо запарюватись. Беремо крабові палички. Для початку очистимо їх від упаковки. Після чого нарізаємо. Можете нарізати на кружечки, а можете розрізати їх пополам і тоді, щоб були півкільця. Пересипаємо їх в миску і чотири варені яйця зменшуємо на ось такій штуці. Не знаю, як вона правильно називається, тому хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Яйця подрібнили, додаємо кукурудзу. Солим це все. За бажанням можете додати любі приправи, які ви використовуєте. Ну що ж, з макаронів ми залили воду і додаємо їх в миску. Заправляємо це все майонезом. І ретельно вимішуємо. А ось і лайфхак. Перед тим, як запарювати мівіну або ж макарони швидкого приготування, поламайте їх, щоб у вас не був такий інцидент, як у мене, і не прийшлось дуже довго вимішувати. Ну що ж, ось така смакота в нас получилась. Швидко, смачно, так, можливо, не дуже корисно, але іноді можна. Всім дякую за перегляд, мирного неба над головою і до нових зустрічей!